Перший крок не получився, тому що там камеру не можна було обернути. Ну во. Ну ви, коротше, вже бачили моє лице 100 350 раз. Навіть можна сказати не так. Так, погнали. Я цей до вас зверталася, тому що цей. Як то <laughs> вже було забагато, ну там можна по годинах знімати, але воно много пам'яті якби займає. Я вибачаюся, що я знову забуваю, як розмовляти з вами. Що я сказала? То що я сказала? Буньк. Буньк. І ми вже тут. Так. Буньк. Ми вже тут. <laughs> Як прикольно за те, що в мене грузиться. Хто мені налив чай? Чо? Чай? Індійський чай. І получай. <laughs> Чай, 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 чай. Хочу чай. Ой. Б. Я таким тупорилим голосом, блін, сказала Б, що хочеться сказати. <clears throat> Пес когось. <clears throat> Думаю, ті, що старші, ви вже догадалися, що я там хотіла сказати. Потому що мене бісить, все бісить. Я вам ще показувала топ-секретки. Коротше, ждіть. Я ще хочу зайти в офіс, забрати одну прикольну кружку і акваріум. Ну, типу, акваріум я спочатку забирати не буду. Так ж працював цей код. Код. Так. Я ніфіга не пон. Ладно. Не будемо читерити і не будемо діставати. А ну ждіть, я олівець забула.
Ну, могла взяти я інший олівець. Дивіться, <laughs> я взяла цю тумбочку, оцю тумбочку, ще візьму цю раковину, подивлюсь, що вона у мене. Блять. Ладно, ну. Візьмемо ще доповнительну раковину, якщо вона у мене там є. Так, ну для себе я такого чого не беру, і у нас сім'я їсть лише кашу. Ну і не тільки кашу, там картоплю, відбивнушку. Ну як же ж без вилушку? Ну, а старшу я удалю і зроблю собі. І що? Зроблю собі мамину подружку. Подругу, типу мами. Тому що у мами нашої ніяких подруг нема. А їй нужна подруга. Так, а ну ждіть, давайте я, коротше, щас і все зроблю. Хопля. Ні, давайте краще зробимо Кайдена братика. Заходимо в кожу. Листаємо. Стоп, що це за такий баг? Так, хочу насищену. Сюди заходимо в глязень. Ну, можна її назвати Кайлі, но хоча це пол буде хлопця. Ой, хлопця. Хлопчачий. Беру я, звісно, ідеї з мого планшета, тому що ніяких ідей у мене інших немає. Надіюсь, мене, коротше, потім планшет не вб'є за те, що я повторила. Вот, у мене на планшеті такий же самий малишик. І тут появляюся я, Мирославочка, Мирославочка. Тут появляюся я.
Але ждіть. Ой, ви того не бачили. Ждіть, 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 а як мені тепер братіка дістать? А як мені тепер братіка дістать? А ну ждіть, давайте, коротше, зайдемо в креатор і биріком змінимо мені глазки. Прям таки биріком. Так, стоп, де мої глазки? Все. Ні. Це треба просто повністю мене заново робити. Так, я все запам'ятала. Темна шкіра. Ну, думаю, у мене була не така темна шкіра, а примерно десь от така. Ні, отака. Ні, у мене була отака. Вот, да. Дальше очі зразу карі, брови от такі. Рот от такий. Оце. Так. Де моя зачіска? Оце. Світле. Так, далі. Я була в цій кофті, в цих фіолетових штанах. Дальше в цих ботинках. Все. Все, я себе заново зробила. І нічого не появилось. Може, я просто перезайду в креа. Де я? Стоп, де я? Тут. Все, я тут. Мені надо купатись. Так, де дитяче шампанське? Так, ждіть, я не поняла цього прикола. І ще, кстати, знаєте, якого я прикола не поняв? За те, що я не можу зробити свій світ. Ждіть. Грузись, грузись, ну давай, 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 давай. Якщо ви думаєте, що я граю в стару версію, то ні. Блін, мені перезаходити треба. Ну ладно, ребят, я щас. І знов я так перезаходжу по тисячу раз. Що ти мені пилікаєш?
Базу! О, дивіться, в мене появилася строчка, і мені писало ошибку. Во, мені тупо писали ошибку. Ребят, мені здається, я би швидше здохла за цей весь час. Yes. Хоч би в мене там нічого не злетіло, хоч би в мене там, ребят, нічого не злетіло. Так, ждіть. Що сталося? Чого в мене нічого нема? Хоч би не злетіло. Домой, бота, не злетіло, не злетіло. Ту-ту-ту. Ну ладно, ребят. Ходіть. Блін. Так, все, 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 все. Від мене ми відходимо. Давайте поміняємо берекому колір якось. Ой, отак вам буду тепер знімати кожний раз. Але ждіть, мені треба взяти опору. Зайка, я знаю, що ти. <laughs> Кайлі, я знаю, що ти мені нужна, но походу з сьогодні ти будеш підставкою. Вода, я не тримаю. Так, стоп, треба ще так рівно покласти, щоб вам все було рівно. Видно. Вот, якось так. Ні, не так. Планшет тоді я маю якось відміряти, щоб було в довжину норм і в висоту. Отак. Ребят, вам, коротше, так піде. Жить. Отак от вам, коротше, піде. Отак от. Зближено. Просто, коротше, потому що по-інакшому вам не буде нічого видно. Ну, давайте, коротше, зробимо якось далі. <laughs> Далі. Отак. Все. Во, да. Отак от, в принципі, думаю, норм. Так, це в нас що? Так, раковинка. Так, це у нас поличка. Ага, я взяла дві різні раковини. Ну ладно. Я в Дубаї, Дубаї. Так, жить. Оце сюди. Планшет. От сюди.
Ні-ні-ні, ви нічого не бачите. Ви просто подопитні, які дивляться мої відосики. Ой. Вот, ви просто подопитні мої. Пон. Главное, щоб. Ай, блин! Главное, щоб по мене ще ребятки не прийшли і не забрали мене гулять. А то би було дуже стрьомно лишити камеру. Так от, типу, тому що я так вмію робити. Та боже мій, що з тобою? Челк! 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 Блін. Лолкік.